26-му році Україна закриє кордони з Європою?
Так, буде такий період.
Мгм.
Причому, можливо, навіть не Україна, а Європа закриє.
Чого?
Якось буде пов'язано з військовою ситуацією, загостренням військової ситуації.
Де? В Європі?
В Європі, да. Якийсь як страх, це як в цілях безпеки. І зараз і ще якісь причини будуть.
Угу.
Ще, да, якісь причини. Ну, наче я не бачу там, що це через епідемію.
Мгм.
Може бути таке, але якщо це і буде, то це, ну, штучна, якась політична буде гра. Якщо навіть будуть маніпулювати епідемією, це, ну, буде штучно.